З часом наша броварня все-таки стане історико-культурним об'єктом Рівного.
Команда Рівненського палацу дітей та молоді презентує пивзавод. З цим проектом школярі перемогли у загальноміському конкурсі «Сім чудес Рівного». Розповідають, обрали саме цей об'єкт, тому що він вартий того, щоб бути однією з головних візитівок нашого міста.
Нас зацікавило не те, що там варять пиво, ми хотіли донести читачам і туристам міста Рівного те, що ми хочемо, щоб там зробили музей скляних пляшок, які там були, і етикеток. Адже заглянувши в мережу інтернет, ми побачили дуже цікаві експонати, і тому ми хочемо, щоб вони були в тому музеї.
Перемогла робота, бо ідея нестандартна, але варта уваги, кажуть організатори конкурсу.
Пивзавод – це оригінальна ідея не тим, що це пивзавод, а тим, що це будівля, якій понад 100 років, яка є оригінальна його архітектура, яка збудована була ще в 19 столітті і дійшла до сьогодення.
До семи чудес Рівного увійшли ще колона Божої Матері, Басівкутська Свято-Троїцька церква, парк імені Тараса Григоровича Шевченка. Щоб охочі могли б переглянути всі об'єкти, видадуть книгу.
У нас є на даній стадії макет, а далі планується видати книжечка, яка буде називатися «Підручник для першокласника», і куди розділом увійде саме ці роботи під назвою «Сім чудес Рівного».
Унікальність різних об'єктів міста у своїх роботах доводили школярі. Усього на конкурс надійшло майже півсотні доробків. Освітяни та науковці обрали 7 найкращих.
Робіт було 46. Ми 12 годин їх перевіряли. Це мав бути нарис. Цю роботу або есе. Цю роботу, крім того, що вона повинна була містити певну інформацію, щоб було цікаво читати. Отаке основне завдання, воно непросте для школярів.
Усі учасники отримали подяки за участь, а переможці – ще й цінні подарунки. Такий конкурс бібліотекарі ПДМу з Рівненською громадською організацією з охорони і збереження історико-культурної спадщини планують проводити і надалі. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.